Hello, народ! Сьогодні буде справжня насолода для усіх тих людей, які вже втомилися від цієї китайчатини. Poco, Redmi, е, Кайку, Шмока, коротше, весь оцей е, двіж. Ті, хто мріють про справжній європейський смартфон, випущений для глобального ринку, так, щоб там було все нормально, прямо з коробки, так, щоб не за усі гроші світу, щоб можна було влізти до п'ятнадцяти тисяч гривень. І такі пристрої випускає компанія Nothing. Правда, я не можу бути на сто відсотків впевненим, що вона не китайська. Швидше за все, вона все ж таки китайська, хоч і зареєстрована в Лондоні. І нехай нам там Карл Пей розповідає, що він не має ніякого відношення зараз до Oppo, і взагалі там він відійшов від китайців, і сам там свій бренд створив, взяв там оцих всіх інвесторів позбирав, і от зараз вони там маслають. Я в це не вірю. Я в це не вірю. Я впевнений, що до цього бренду все одно мають відношення е, китайці. Та й сам Карл Пей, він теж китаєць. Ну там так це не працює, що він просто пішов і тепер там, знаєте, е, корчить з себе європейця. Ні-ні-ні, ми усе бачимо. Проте, яка врешті-решт різниця, якщо їх пристрої націлені в першу чергу саме на європейський ринок, на ринок Америки, а в Китаї смартфони Nothing, вони взагалі, наскільки я знаю, не продаються. Та і в принципі, коли ти вмикаєш цей смартфон, починаєш його клацати, тут, тут усе прям Євро, Європою віддає, розумієш? Ніякого Китаю. Ну, одразу видно, що це такий орієнтований на глобальний ринок е, смартфон. І ви ж всі добре пам'ятаєте, яка першочергова задача стояла перед компанією Nothing – випускати щось нестандартне, щось нетипове, дати цьому світу щось таке, чого не було раніше. І от з моменту випуску першого Nothing Phone вони продовжують дотримуватись цієї стратегії, бо нічого схожого на героя сьогоднішнього огляду, а саме смартфон Nothing Phone три A, ви на ринку не знайдете. Після детального знайомства з ним я не можу сказати, що це прямо оптимальне рішення. Однак дайте мені, будь ласка, відповідь на питання, чи можна назвати Samsung Galaxy A п'ятдесят шість оптимальним смартфоном? Але попри це, серія Galaxy A досі сьогодні залишається хітом продажів. Комусь вони подобаються, комусь не подобаються, але факт залишається фактом. І оці новинки від компанії Nothing в першу чергу будуть створювати конкуренцію саме Galaxy A. Коротше, друзяки, всі, кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте прихопити із собою гарний настрій. Ставте авансом вподобайку, а я починаю! Але перед цим, друзі, ви і так, мабуть, добре знаєте, куди треба йти, якщо раптом ви захочете купити оцей Nothing Phone три A або Nothing Phone три A Pro. Та навіть якщо вам ці апарати будуть не цікаві, там, а ви більше дивитесь в бік там Motorola, Samsung, iPhone і так далі, одразу йдіть в наш інтернет-магазин andro price крапка com крапка ua. Ну, а якщо раптом ви хочете максимально спростити собі е, питання вибору смартфона, можете одразу писати нашим менеджерам в Telegram каналі Androprice Україна. Тут і тут мало з'явитися ку ар-коди, також я залишу усі корисні посилання в описі під відео.
Вдалої вам купівлі. Також хочу вам нагадати, що прямо зараз ми розігруємо вже четвертий смартфон OnePlus тринадцять. Абсолютно новенький, все як треба. Для того, щоб взяти участь, треба задонатити на допомогу зе ес у мінімум п'ятдесят гривень. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Цього разу ми збираємо гроші для хлопців, які працюють на Покровському напрямку. І працюють вони дуже і дуже талановито. Їм потрібен е, крутий дрон з лазерним наведенням. Деталі я розголошувати не можу, але повірте, якщо у вас є там п'ять, десять, двадцять гривень, не пожалійте їх і закиньте на банку. Запевняю вас, що від цього виграємо усі ми. Більш детально про цей збір хлопці самі розкажуть в кінці відео, тож обов'язково дочекайтеся. Ну а зараз ми повертаємось до нашого огляду Nothing Phone 3a. Зазвичай про комплектацію я кажу кілька слів, але, друзі, коли мова йде про Nothing або, припустимо, Motorola, яких там пахне коробочка, от там, там, де дійсно є що розповісти, я це роблю. Дивіться, в якій упаковці до мене приїхав цей красень. Так, вона тоненька, це свідчить про те, що всередині немає блоку живлення. Однак дивуватися цьому факту в дві тисячі двадцять п'ятому році точно не варто. Однак ви тільки погляньте, як усе виглядає всередині. Цього разу виробник максимально опоровся в питанні турботи про екологію, все виконано з перероблених матеріалів, причому мова йде не тільки про е, упаковку, а і про е, матеріали корпусу. Тут е, багато компонентів, якщо не помиляюсь, шістдесят відсотків виконано з перероблених е, матеріалів. В комплекті, окрім самого пристрою, ви побачите лише отакий ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель і макулатуру. А ні, також тут є отака от фірмова голочка. Вона тут теж окремо і дуже охайно упакована. Коротше, за комплектацію ставлю десять балів з десяти в плані оформлення. Ну а стосовно змісту, блок живлення я вже давно не бачив в глобальних смартфонах. Ну добре, хоча б наліпили захисну плівку на екрані, бо всередині нашої країни, як ви знаєте, офіційного представництва Nothing досі немає. І з аксесуарами, ну так, доволі туго, принаймні в перший час. А потім, якщо ви захочете там придбати сюди, припустимо, якусь більш якісну захисну плівку, то це треба буде там друкувати окремо на плотері. Чохол теж краще одразу замовляти у продавця, тому що у вільному доступі їх, на жаль, немає. Або йдіть на AliExpress і оформите замовлення там. Впевнений, що щось знайдете. Знаєте, на що я одразу звернув увагу, коли вперше взяв цей смартфон в руки? На те, що він не, не такий дешманський, як його попередник Nothing Phone два A. Пам'ятаєте, той був повністю виконаний з пластику. І на цьому моменті я хочу перепросити, тому що у відео по слідам презентації я теж сказав, що е, три A повністю виконаний з пластику. Насправді тут задня кришка виконана зі скла, і це прямо відчувається. Якщо вірити виробнику, каркас виконаний з алюмінію. Каркас – це те, що знаходиться всередині, і ми ніяк це перевірити без розбірки Не зможемо. Однак рамка виконана з пластику. Ну, так, це трохи псує перші відчуття, однак, друзі, коли я згадую його ціну, у мене одразу відпадають усі питання. Щоб ви розуміли, по ціні це плюс-мінус рівень Galaxy A тридцять шість, а то і дешевше. Новинка підтримує дві фізичні сім-карти і, на жаль, немає підтримки і сім. На відміну від версії Pro. У Прошки вже і сім є. Чому так? Ну, не знаю, це питання до виробника. З цікавого і дійсно важливого хочу зупинитись на появі нової механічної кнопки в корпусі, яка зветься Essential Key. І виробник робить на цьому прям величезний акцент, типу їх, це їх кілер фіча. Я розумію, чому він так робить, тому що вони створили окремий застосунок, який зветься Essential Space, і ніде такого більше немає, тільки на смартфонах від компанії Nothing. І оця от кнопочка буде вас вести в цей застосунок. Якщо коротко, для чого ця кнопка потрібна? Для того, щоб робити е, швидкі нотатки. Ви, припустимо, там хочете зробити скріншот, один раз натискаєте, бам, і одразу робиться скріншот. Не треба там затискати кілька там комбінацій з кількох е, клавіш. Ні, ви просто один раз натискаєте, і все, скріншотик зробився. З затисканням кнопки починається запис голосової нотатки. Таким чином, ви можете щось залишити для себе, припустимо, не забути купити картоплю сьогодні ввечері. Або ви можете звернутися до штучного інтелекту, бо цей застосунок Essential Space, він там на основі цього штучного інтелекту. Можете йому сказати: слухай, друже, постав мені нагадування там на п'яту годину вечора. Я, і скажете, що, припустимо, купити картоплю. І він зробить е, оце е, нагадування. Також автоматично цей штучний інтелект робить транскрибування вашої голосової нотатки в текст. І є підтримка української мови. Так, працює це поки що так собі, то що не всі слова там він розбирає. Добре, однак все одно працює. І треба зауважити, що на сьогоднішній день оцей застосунок Essential Space, він досі знаходиться в стадії бета-тестування, тобто він допрацьовується. Раніше нічого подібного я дійсно не бачив, однак вже зараз встиг зробити свій висновок. В першу чергу ця функція знадобиться вкрай активним людям, я не знаю, якимось там журналістам, якимось там бізнесменам, тим, хто постійно робить якісь нотатки. Якщо, припустимо, вам це на, не потрібно, ну тобто ви, ви, вам, вам це не треба, ось, то ви, <laughs> у вас не буде можливості, по-перше, її вимкнути. От поки що от якось компанія Nothing про це не подбала. Вони вважають, що вони настільки щось там шедевральне створили, що вимикати це ні в якому разі не можна. Цим треба користуватися, до цього треба е, звикати. І мінус полягає в тому, що вона знаходиться трохи нижче кнопки живлення. І повірте мені, в повсякденному користуванні ви постійно будете на неї тиснути, коли не хочете цього робити. Оці от фантомні натискання. У вас буде сотні, там безліч цих скріншотів нахрен не потрібних. От чомусь про цей момент компанія Nothing не подбала. Коли ви будете просто витягувати його з кишені, ви будете натискати на цю кнопку, ви будете постійно плутати кнопку живлення з цією кнопкою. Коротше, це прямо треш. Не можу сказати, що з цим прямо неможливо жити. Все ж таки звикнути не можна. Я просто хотів поділитися з вами своїми спостереженнями, а там вже е, самі робіть остаточні висновки.
Наскільки ця кнопка потрібна. Також в очі одразу кидається нестандартний дизайн блоку камер. Започаткував оцей три ей е, такий дизайн у свого попередника два ей. Однак там оці от два ока виглядали прям дуже жахливо, я от інколи навіть стримався. Тут, от з появою третього модуля телефото, е, ось ситуація трохи виправилась. І тепер він нагадує мені е, Pixel шість Pro, от кудись в той бік, Pixel сім Pro, пам'ятаєте, там були ще е, Samsung Galaxy ес дев'ять, там потім ес десять, так далі, там теж був цей горизонтальний блок камер, і, як на мене, рішення доволі непогане. Воно сто відсотків краще, ніж оця от шайба, яка використовується в версії Pro. Ну, прям по дизайну питань немає. І сюди ж можна віднести а, оце прозору задню кришку. Ось сюди можна віднести оці от фірмові гліфи. Їх тут, до речі, всього-навсього три, однак свою функцію вони, вони виконують не гірше, ніж у а, флагманів бренду. Тому я вважаю, що компанії Nothing вдалося зберегти і оцей характер, і родзинку, які ми бачили в попередніх моделях. По всьому іншому, хочу відзначити якісний і дуже гучний стереозвук. Впевнений, що ті, кому це потрібно, будуть задоволені. Якісний лінійний вібромотор, з цим не було питань у жодному смартфоні від компанії Nothing. Все це тут збереглося. Так само, як і величезні габарити. Я не можу сказати, що Nothing Phone три A це компакт. Ні, він швидше лопата. Бо мало того, що він сам по собі величезний, він не дуже той тонкий, він ще і широкий. Тобто форм-фактор він зберіг айфонівський. Тут немає оцього ковбасного, витягнутого співвідношення сторін. Це така собі, знаєте, цеглинка. Проте деякі люди шукають саме такий пристрій. Єдине, що мене трохи турбує, я не до кінця розумію, чим це обумовлено. Ну, типу, тут немає бездротової зарядки. Тут немає повноцінного вологозахисту, лише клас ай пі шістдесят чотири, тобто бризок він не боїться, але повністю занурювати його під воду не можна. Тут немає там надшвидкої е, дротової зарядки, всього-навсього п'ятдесят ват. Тут немає величезної ємності акумулятора, стандартні п'ять тисяч міліампер годин. Чому він тоді такий величезний? Ну, знов-таки, <laughs> питання до виробника. Добре, хоча б зберегли доволі тонкі рамки навколо дисплею. Мені здається, що вони тонше, ніж, припустимо, у Galaxy ей тридцять шість і у Galaxy ей п'ятдесят шість. Виглядає він спереду е, цілком охайно. Сканер відбитків пальців знаходиться під екраном, і до його роботи у мене нуль питань. Єдине, що знаходиться трохи е, занизько, проте спрацьовує завжди з першого разу, коротше, все окей. Та й сам дисплей тут теж непоганий, його розміри трохи більше, ніж у попереднього покоління, хоча е, на практиці ви цієї різниці навіть не побачите. Матриця у нас Super AMOLED, роздільна здатність Full ейч ді плюс, максимальна частота розгортки сто двадцять герц, заявлена максимальна яскравість складає три тисячі ніт. В реалі ми бачимо тисячу дев'ятсот, і це дуже і дуже е, добрий результат, враховуючи клас пристрою. До шиму у мене питань теж немає. Знов таки, усі результати зараз з'явилися перед вашими очима. Кому цікаво, ставте на паузу і знайомтеся. Дисплей захищено, якщо вірити виробнику, дуже міцним склом е, Panda Glass. Його виробляють китайці. Ну і я, до речі, неодноразово бачив це скло в смартфонах. Наскільки це правда, перевіряти ми, звісно, не будемо. Але в цілому мені сподобався його дисплей. У нього правильна кольоропередача, є підтримка функції Always On, хоча смартфон не такий, щоб і дорогий. Припустимо, в середньобюджетних смартфонах від компанії Xiaomi немає повноцінного Always On, а тут він є. І від нього не втомлюються очі. Тож, друзі, це залік. А от до чого у мене є питання, і це, мабуть, найслабша сторона новинка, це його процесор Snapdragon сім ес Gen три. Для тих, хто взагалі не в темі, це такий собі середньобюджетний чип, і інколи його навіть встановлюють смартфони там вартістю одинадцять тисяч гривень, дванадцять тисяч гривень. Для того, щоб у вас був невеличкий ступор, в попередньому поколінні Nothing Phone два A, два A плюс процесор був потужніше. Ну, особливо, якщо дивитися на відеоядро. Цього року компанія Nothing вирішила не заморочуватись, типу, вообще, к херам ту продуктивність, типу, це нашим людям не потрібно. Головне там попрацювати над оптимізацією, щоб нічого не лагало і так далі, щоб процесор був енергоефективний, і він тут дійсно енергоефективний. Ось і цього буде достатньо. Для більшого розуміння, ось які результати він демонструє після стрес-тесту обчислювальних ядер, і ось які результати він демонструє після стрес-тесту відеоядер. Як бачите, ну, просто непогано. Для того, щоб вас шокувати ще більше, сьогодні за ці гроші існують смартфони, які демонструють продуктивність в два рази вище. Ну, взяти хоча б до уваги Poco ікс сім Pro. Прайс у них однаковий, однак е, е, пристрій від компанії Xiaomi в два рази потужніше. Тут, мабуть, в першу чергу треба дати собі відповідь на питання, наскільки це важливо саме для вас. Ну, для чого потрібна потужність в першу чергу для середньостатистичної людини? Для того, щоб грати в ігри. Ну, типу, все. Якщо ви в ігрульки не граєте, такі як там, я не знаю, там Zenless Zone Zero, і вам треба прямо от в таких іграх виставляти усюди ультраналаштування графіки, там, я не знаю, є всілякі там, що це Grid, Legends, коротше, купа є вимогливих ігор. От якщо от ви в такі граєте, тоді вам треба заморочуватися з цього приводу. Якщо для вас там пуб, хоч якісь казуалки, це там максимум, тоді цей процесор впорається з такими задачами. І мені подобається, що компанія Nothing, попри не дуже потужне залізо, змогла дуже добре попрацювати над оптимізацією своєї системи.
Тобто, якщо б мені не сказали, що всередині встановлено ну, такий, знаєте, посередній камінь, я б ніколи і не подумав, що це так, тому що нічого не лагає, нічого не фрізить. Реально, вони прямо на цьому наголос роблять, що е, за допомогою, правда, штучного інтелекту, вони там пишуть, типу, вони змогли оптимізувати систему, щоб нічого не лагало. І тут реально нічого не лагає. Навіть з таким залізом він працює краще. Повірте мені, він працює краще за е, оцей Poco ікс сім Pro, він працює краще за там, що там ще є, за Galaxy A тридцять шість, от сто відсотків. Тут прямо все, ну, майже ідеально. Е, звісно, в деяких моментах ви все одно відчуєте, що це не повноцінний флагман. Однак, е, в переважній більшості сценаріїв у вас питань точно не виникне. Ну, от я зараз демонструю, як працює анімація, от просто демонструю вам його швидкодію. І це, до речі, попри те, що компанія Nothing досі використовує застарілий тип внутрішньої пам'яті ю еф ес два і два, за що, до речі, вона по капелюху отримала від е, своїх фанатів, однак проблему так і не визнала. Ну, тобто, тут зараз мінімум має бути хоча б ю еф ес три і один. Особливо, коли ви пропонуєте смартфон там не за сто доларів, не за двісті, а за триста плюс. До речі, схожа проблема є у смартфонів від компанії Motorola. Однак, це чиста інформація, знаєте, для задротів. Якщо просто так, от як от ви запитаєте мене, там все окей, я скажу, та все вообще good. От, ну, от єдине, що в ігри там якісь вимогливі не пограє. Ну і, друзяки, сама система Nothing о ес три і один, моє шанування. Ну, прямо виглядає дуже круто. Так, десь ми бачимо тут відголос чистого Android, так званого A O S P, проте от свої деякі фішки пододавала компанія Nothing, причому багато фішок. Ось і, ну, прямо, як на мене, це шедевр. Реально шедевр. Я обожнюю дизайн інтерфейсу від компанії Nothing, оці шрифти, оці звуки. От увага до дрібниць, коли навіть ти під'єднуєш цю зарядочку, цей звук, чик-чик, кла-, вообще просто, ну я не знаю. Я реально кажу, нічого зайвого, нічого не наліплено, мінімум, мінімум всіляких елементів і мінімалізм. Я прямо от в захваті. Знов таки, ти чітко бачиш оцей характер виробника. От е, хочеш якось виділитися, можеш фірмові значки встановити Nothing. Тобі цього недостатньо, можеш встановити фірмовий дизайн Always on Display. І це я вже не кажу про купу фірмових віджетів, фірмову шторку е- швидкого доступу, фірмові тематичні застосунки і так далі. Але вперше за все мене дивує те, як круто виробник оптимізував систему. Ну, дійсно, я прямо в захваті. До речі, в плані підтримки тут теж все дуже добре. Компанія Nothing гарантує три роки оновлень зеленого робота. Зараз тут встановлено п'ятнадцятий Android, вісімнадцятий ви гарантовано отримаєте. І цілих шість років оновлень патчів безпеки. Тобто навіть коли ви цей термін основний пройдете, ще три роки компанія Nothing буде дбати про вашу безпеку.
Камери цей смартфон теж отримав доволі непогані. Звісно, це не флагманський рівень, однак його ніхто і не позиціонує як повноцінний флагман. А для свого класу він впорався дуже і дуже непогано. Для того, щоб вам це продемонструвати, я зробив порівняння з Xiaomi Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять джі. Ціна у них плюс-мінус однакова, проте ви тільки подивіться на різницю. В якості головної камери Nothing використовує рішення від компанії Samsung на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. Допомагають її надширококутник на вісім мегапікселів без автофокусу, відверто паскудний надширококутник, і телефотооб'єктив з двократним оптичним наближенням на п'ятдесят мегапікселів. Сенсор знов-таки від компанії Samsung. Фронталка на тридцять два мегапікселі, вгадайте від кого? Правильно, від Samsung. Гадаю, ви вже встигли побачити, як він порається на фоні умовного однокласника. Вдень, якщо брати до уваги деталізацію, великої різниці між ними немає. А от кольоропередача мені значно більше подобається на Nothing. А от у важких умовах він буквально знищує свого опонента абсолютно за усіма критеріями. Зверніть увагу на джерела світла, на кольоропередачу, на деталізацію. Ну, тут, мені здається, навіть не варто нічого коментувати. Портрети теж мені значно більше подобаються на Nothing. І це враховуючи той факт, що у нього всього-навсього двократне оптичне наближення. Бо цей портрет ми робили саме за допомогою телефотомодуля. А от надширококутна камера, як я вже казав раніше, мені не сподобалась. Щоб ви розуміли, вона навіть трохи гірша, ніж у цього бюджетного Redmi. А от фронтальна камера Nothing знову дивує. Як на мене, це зовсім два різних рівні, і Redmi навіть поряд не стоїть. Причому це стосується як фотозйомки, так і відеозйомки, та навіть звук значно краще пише Nothing.
Тестуємо запис звуку, стабілізацію. Що ми тут ще можемо тестувати?
Що стосується відеозйомки на основну камеру, це знову побиття. Єдине, що мені не дуже сподобалось, те, що в чотири ка вміє записувати тільки основна камера. От усі допоміжні обмежені Full ейч ді. Проте зверніть увагу на кут огляду, на кольоропередачу, на деталізацію, на роботу стабілізації. Вона тут, до речі, гібридна. Ну, мені подобається те, що я бачу на Nothing Phone 3a. Знов таки, навряд чи його можна назвати прямо найкращим камерафоном за свої гроші. Але те, що у нього добрі камери, ну, це факт, ви самі бачили. Е, гадаю, що якийсь там е, Honor дев'яносто джі ті або Honor двісті, е, так, їх китайські версії, це далеко не для всіх. Ось, але в них камери, швидше за все, будуть кращі. І під питанням усілякі ці Motorola Edge п'ятдесят Neo, е, Motorola Edge п'ятдесят Fusion. У них теж доволі непогані камери. І теж, до речі, є окремий телефотооб'єктив, і коштують вони значно дешевше за оцей Nothing. І, як на мене, в принципі, смартфони Motorola ем, є основними конкурентами е, Nothing. Так, я пам'ятаю, що раніше згадував Samsung. Однак я вже зараз можу зробити висновок, що А тридцять шість в плані камер е, теж буде програвати оцьому Nothing Phone три A. А п'ятдесят шість там вже е, під питанням. Нагадаю, що у А п'ятдесят шість немає окремого телефотомодуля. Давайте так, якщо вам буде цікаво, ставте вподобайки, і я влаштую окрему зарубу глобальних середньобюджетних смартфонів, таких як Motorola, Nothing і Samsung. А поки ви ставите пальці вверх, я вам розповім, що з часом автономної роботи у нашої новинки. І хочу нагадати, що попередні моделі Phone два A і Phone два A плюс в цьому плані були прямо лідерами на ринку в своєму класі. Але цього разу нічого прямо надзвичайного я не побачив. Він тримає заряд плюс-мінус так само, як і Galaxy A тридцять шість, так само, як і Poco ікс сім Pro, ну різниця між ними прямо не суттєва. І якщо навіть робити порівняння з Nothing Phone два A попередніми поколіннями, нова серія чомусь їм програє. Детальні результати нам наочно демонструє застосунок SmartVisor. Я не можу сказати, що він прямо погано тримає заряд, просто він це робить не краще за більшість своїх опонентів. Для розуміння, в кінці у мене при моїх сценаріях залишалось приблизно двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків. От цього вистачає там, може, там, до другої години наступного дня. Тобто це не довгожитель з великої літери і не якийсь там тухляк по типу iPhone тринадцять mini. Заряджається він, до речі, теж не дуже швидко, навіть попри те, що заявлена швидка зарядка потужністю п'ятдесят ват. Брали е, швидкий блок на шістдесят п'ять ват, і від нуля до ста відсотків він зарядився щось там за шістдесят шість хвилин. Ну, не дуже швидко. Так, за тридцять хвилин щось там на шістдесят шість відсотків. Коротше, в цьому плані він показує результат трохи краще, ніж представники від А-брендів, однак гірше, ніж деякі китайці, які коштують набагато дешевше. Окей, друзі, пропоную розібратися з ціною і після цього будемо підбивати остаточні підсумки. На момент запису цього відео всередині нашої країни за базову версію, всередині якої вісім гігабайтів оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті, просять від чотирнадцяти тисяч двохсот гривень. За топову модифікацію дванадцять двісті п'ятдесят шість просять в середньому від шістнадцяти з половиною тисяч. І я не можу сказати, що це до кінця адекватний прайс, тим більше, якщо дивитися в бік, е, е, китайців з китайськими прошивками, які пропонують значно краще залізо, там кращі камери і коштують при цьому дешевше. Однак, якщо дивитися виключно на глобальні смартфони, і навіть якщо брати до уваги, е, Xiaomi, Впевнений, що у ці Nothing Phone три A цілком конкурентно спроможні. Так, спочатку відео я вам казав, що це не оптимальне рішення. У нього є безліч конкурентів від Poco ікс сім Pro, у якого набагато потужніший процесор, однак все інше, як на мене, буде гірше. Ось, е, ну, всілякі А тридцять шість і А п'ятдесят шість Samsung, я вважаю, що, ну, А п'ятдесят шість він конкурує з версією Pro, і там у них своя заруба буде, трохи пізніше про це я вам теж розкажу. Ось, а от А тридцять шість йому відверто програє. От єдиний бренд, який реально тут прямо отак от розстібує сорочку і показує м'язу, це Motorola. Ну от реально, я не можу дивитися спокійно на Edge п'ятдесят Neo за скільки там, за дванадцять тисяч гривень, у якого теж є три-трикратний оптичний зум, у якого є повноцінний вологозахист, у якого там процесор, оцей Dimensity сім тисяч триста, він точно не гірше за сім ес Gen три, у якого теж довготривала підтримка, майже чистий Android інтерфейс у них е, схожі. І коштує він дешевше. Ну і Motorola це взагалі, як на мене, сьогодні е, трошечки імб-, імбалансна вона. Ну, типу, ти дивишся на ці технічні характеристики, ти там трохи е, в шоці. Проте вони все одно подобаються далеко не всім. Почитайте коментарі людей в інтернеті. Багато хто на них жаліється. От чесно, я не знаю, я вважав, що вони прямо топчик, а от є багато негативних відгуків. Також розміри. Edge п'ятдесят Neo, він відносно компактний. Тут велетень. Багато хто схиляється до отаких от величезних розмірів. Потім, якщо брати до уваги усілякі ці ф'южени, просто Edge п'ятдесят, у них там заокруглені краї. І це подобається далеко не всім. Я це все кажу для того, щоб ви зрозуміли, ідеала сьогодні на ринку не існує. Не існує якоїсь однієї такої моделі, щоб отак прям всім підійшла. Я вважаю, що за ці гроші найоптимальніше це Honor дев'яносто джі ті. Або Honor двісті. Хтось подивиться і каже, ти що, вообще з глузду з'їхав? Я собі цю китайчатину не возьму. Хтось піде собі і купить там вживаний е, цей Pixel сім Pro на сто двадцять вісім гігабайтів. І що, він е, десь там помилиться? Ні, я вважаю, що це цілком нормальний вибір. Тобто та варіантів просто безліч. Але якщо ми говоримо саме за глобальні пристрої, нові пристрої, я впевнений, що місце на ринку для Nothing Phone три A точно знайдеться. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. І в цілому пишіть, чи подобається вам компанія Nothing. Е, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Слухаємо звернення від військових.
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу долучитися до збору на дрон серії Matrice для ретранслятору на Покровський напрямок для оперативного командування Покровськ.
З вас закритий збір, з нас знищені вороги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і, друзяки, для того, щоб бодай трохи підбадьорити наш збір, ми вкотре влаштували розіграш смартфону OnePlus тринадцять. На сьогодні це один з найоптимальніших андроїдів на ринку, коштує близько тридцяти тисяч гривень. І для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, треба задонатити від п'ятдесяти гривень на допомогу нашим бійцям. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!